Вибухова новина про смерть російського пропагандиста Владлена Татарського, звичайно, викликала велику кількість позитиву, особливо серед українців, і сколихнула соціальні мережі, пробудила творчий хист е, е, у тих, хто вміє займатися професійно гумором. От ми вирішили зробити підбірку жартів, які гуляли Фейсбуком, Інстаграмом і Telegram з цього приводу. Одразу наводяться а, паралелі, а, може провести з загибеллю Дар'ї Дугіної. Це донька відомого прокремлівського пропагандиста, ідеолога нинішнього Кремля Олександра Дугіна. І тепер як сама Дар'я, так і Владлен стали героями одного блокбастеру, який називається «Одна судьба», що у постері зазначено далі буде. І взагалі Владимир Соловйов, йому б не було погано поєднатися і з ними теж розділити одну судьбу, стати третім номером. Ну це, я так розумію, буде сіквел. Спочатку була перша частина Дар'я Дугіна, наступна частина – це Владлен Татарський, і третя частина сіквел, ну, як знаєте, як «Зоряні війни», до них приєднується Володимир Соловйов. Це, мені здається, була б чудова, чудова картинка. Ну і, звичайно, за участь у такій вибуховій стрічці у соцмережах вже нагородили пропагандиста. Тепер посмертно він має отримати статуетку «Оскар», як пишуть деякі фейсбучери, і за кращу чоловічу роль. Крім Дар'ї Дугіної, кампанію для Татарського склав і Кирило Стремоусов. Вони в одному підвалі сидять у пеклі і вже жартують, що вони приглядають тепер там одним за одним і навіть жарту, і навіть заздрять, у кого краще, у кого приємніша камера. Жартують так само і з того, хто була та дівчина, що принесла статуетку для... <coughs> Вибачте, правда. Хто була та дівчина, яка принесла статуетку для Владимира Татарського? Е... що він міг зустрітися із законспірованим Кирилом Будановим. Він був одягнений в дівчину, яка принесла статуетку. Або, можливо, дівчиною була зовсім інша спецагентка українських служб з таємничим позивним Люся. Пам'ятаєте, хто у нас таємнича Люся? Люся Арестович. Ну і наостанок тепер для хорошого настрою пригадаємо, як це було, як вибухнув Владлен Татарський.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!